До інспекції з благоустрою протягом останніх років постійно надходили скарги від мешканців будинку по вулиці Грушевського, 17 та від адміністрації місцевого супермаркету з приводу стихійної торгівлі у них під вікнами. Людям заважає постійний шум та купи сміття, які залишають після себе продавці. Поліція неодноразово попереджала про можливу відповідальність.
В ході проведення відповідних заходів з метою попередження та профілактики несанкціонованої торгівлі громадянам роз'яснювались норми статей 160 Кодексу України про адміністративні правопорушення та статті 152 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Наголошували, що за вчинення відповідних дій, які можна кваліфікувати як несанкціоновану торгівлю, на громадян будуть накладатись адміністративні стягнення у вигляді штрафу.
Інспекція ж з благоустрою не обмежилася усними повідомленнями, а діяла радикальніше, склала адмінпротоколи на порушників за торгівлю у невідведених місцях. Останнім часом навіть по 6 штук за один день. Днями разом з патрульною поліцією взагалі припинили тут торгівлю, вивезли дві вантажівки сміття.
Зважаючи на погодні умови, частково була прибрана територія працівниками комунальних служб від побутового сміття, залишки тари, упаковки, інше сміття. З настанням сприятливих погодних умов комунальними службами буде проведено відповідний благоустрій, перекопано, посаджені зелені насадження.
У рамках проведення в Полтаві двомісячника чистоти інспекція з благоустрою нагадує про необхідність приведення до ладу дворів та будинків, говорить Олег Діденко. Всі зобов'язані прибирати закріплені за собою території, перекопати клумби та газони, побілити фасади та відновити пошкоджені сходи.
Особливу увагу інспекція по контролю за благоустроєм міста звертає на гаражні кооперативи, які розміщені в межах міста. Також голови зобов'язані організувати спільно з власниками гаражів заходи щодо прибирання прилеглих територій.